Dota, International, величезні призові, всесвітня популярність і все, про що тільки можна мріяти. Та чи насправді це все так казково, і який шлях треба подолати, щоб отримати хоч щось з раніше перерахованого? Уявімо, ти молода, гаряча, з палаючими очима від своєї улюбленої гри особа, і в якийсь момент ти вирішуєш: стану кіберспортсменом. Сумаїл у шістнадцять років вже виграв International з призовим за перше місце у шість і шість мільйонів доларів. Ти думаєш, ну і чим я гірше? Комп'ютер є, інтернет є, а що ще треба? В цей момент у більшості випадків у тебе починається цугцванг. Якщо хтось не знає цього поняття, то поясню. Цугцванг – це визначення, яке пішло із шахів, коли будь-який твій хід лиш погіршує становище та безповоротно наближає програш. Щось схоже відбувається і з тобою. Як і у будь-якій справі, для того, щоб стати у чомусь кращим, треба приділяти цьому весь свій час і віддавати всього себе. Ти це розумієш і відповідно так і вчиняєш. Замість сну у тебе катка, замість справ по дому катка, школа, університет, та ні, краще катка. Але в якийсь момент ти повернешся зі школи з двійкою за контрольну з алгебри. Ну бо кончені диференціали, для чого їх взагалі вчити, якісь таблиці, якісь похідні, про що взагалі мова? Я кіберспортсмен, мені то все не треба. Я ось зараз апну сім ка і мене одразу покличуть в Наві чи Ліквід. Але батьки тебе не розуміють. Вони хочуть, щоб ти пішов далі вчитися на юриста, лікаря, програміста, заробляв купу грошей і реалізовував їхні несправджені мрії. Ну і закономірно вони тупо забирають в тебе дріт від інтернету або мережевий кабель від П К і фініта, кіберспорт is over. Не знаю, на жаль чи на щастя, але такі ситуації дійсно зачасту відбуваються. І ти лишаєшся без друзів, бо всі, які в тебе були, лишились там, по ту сторону мережевого дроту, з батьками відносини попсував, а кіберспортсменом так і не став, ну просто якесь невезіння. Проте проходить якийсь час, і ти знову маєш змогу повернутися у свою улюблену гру. Але вже для того, щоб тебе помітили, тобі треба не сім ка, а десять-одинадцять, плюс бажано ще й мати якийсь досвід лан-турнірів, хоча б на рівні аматорів. І ось тут починаються проблеми, що існують наразі на сцені. До основних мінусів можна віднести доволі складний шлях становлення. Наразі настільки виросла конкуренція на ринку, що у випадку, якщо в тебе буде класне розуміння гри, відмінна здатність розуміти мету, що і чим варто грати, це не варто і нічого, якщо в тебе немає хороших циферок у рейтингу. Ви можете сказати, ну так це ж основне, що показує твій скіл. З однієї сторони так, цифри у профілі дійсно в якійсь мірі показують твоє вміння тиснути кнопки. Але чи це основне? Плюс, якщо ми розглядаємо ситуацію зі звичайним Миколкою, який вирішив стати кіберспортсменом, то йому прийдеться пройти через смурфів, акбайерів, ЧСВшників та легендарну систему п'ятдесят відсотків.
Яка заточена під те, що чим більше ти стараєшся і потієш, тим більше тобі в команду буде кидати тіммейтів, що будуть грати ногою, поки відкриватимуть чергову баночку світлого нефільтрованого. Ось на цьому моменті хотілося б порівняти те, що було колись, і те, що є наразі. Наразі у доті майже відсутня аматорська кіберсцена. Якщо раніше існувала по-справжньому цікава система із турнірами від StarLadder, де кожен бажаючий міг зареєструватися на турнір і від початкових серій прогресувати і переходити у все вищі і вищі, врешті-решт добираючись до Pro та Star серії, зараз все, що ми маємо, це якісь турнірчики на Фейсіті, на які мало хто звертає увагу, бо Фейсіт в доті не такий популярний, як в ка ес, і, можливо, якась компанія захоче організувати свої турніри, як то робив WePlay або якийсь бренд, як Мойо. Ну і на тому все. Тобто середньостатистичному гравцю, щоб кудись дійсно пробитися, все, що залишається робити, це тупо задрочувати по двадцять пабліків в день, щоб мати шанс підняти заповітні цифри рейтингу. Тут перейдемо до другого нюансу. Припустимо, що Миколка все ж зміг опанувати терні рейтингової системи. Його помітили, і він почав грати в якійсь tier два, tier три команді. Але і тут все не так просто, як могло б здатись на перший погляд. І якщо тобі пощастило і тебе підписала якась команда, то справи в тебе ще плюс-мінус нормально. Ти можеш сидіти на якійсь ЗПшці, паралельно стрімати, коли є час, щоб збільшувати свою популярність, і в принципі нормально себе почувати. Але що якщо ні? Якщо тебе запросили у якийсь сквад, де ви п'ять напівкіберкотлет зібралися, щоб спробувати щось зробити? Тоді на ваші плечі лягає додаткова ноша пошуку спонсорів, пошуку якихось локацій для буткемпу і так далі. Але і це ще не все. Вже на цьому рівні в гру вступає всім відоме три два два. І ось тут можуть бути певні проблеми, які будуть тягати твою психіку. З одної сторони, це три два два можуть запропонувати вам. Тобто ви вийшли в якийсь турнір, наступний матч у вас проти якоїсь більш-менш відомої команди, і хтось пише вам у Дірект, що ось ми хочемо пройти далі, щоб перейти у тір вище. Давайте за триста двадцять дві умовні одиниці ви зіллєте на матч, і ми полюбовно розійдемось. Начебто, це непогана можливість підзаробити. Все одно вас ніхто не знає, ЗП у вас немає, а жити на щось треба. Але є інша сторона. Якщо цей матч почнуть роздувати, то існує дуже великий шанс того, що ця інформація дійде до вже відомих кіберспортивних діячів, і один їх твіт може повністю зруйнувати вашу ще не сформовану кар'єру. І всі старання та труди підуть під три чорти, бо після цього вже ніхто не захоче мати з вами ніякої спільної справи. Але може бути і варіант інший, що ваша команда-суперник займається три два два для себе. Тобто ви можете сидіти, готуватися, переглядати їх ріплеї, дивитись, чим вони грають, як вони себе реалізовують і так далі. Ви витратите купу часу, щоб до них підготуватися. А зайдете в матч, і вони будуть в тупу ходити і дохнути вам, щоб ви могли закінчити за двадцять п'ять хвилин, бо у них стоїть тотал по часу. Це також доволі сильно може вдарити по вашій психіці. Типу, для чого я витрачав стільки часу, щоб ось так бездарно зіграти цей матч?
Так, це буде не з усіма. Хтось сприйме це як прохідну ситуацію, мов злили і злили, більше їх не побачимо. Але темперамент і характер у всіх різний, і реакція може бути також різною. Хоча я так говорю про три два два у нижніх лігах, начебто у топ-сцені його немає. Варто лише згадати Knights і Home і решту гравців, яких забанили одразу після Ліма Мейджор. Та й загалом у tier один рівні команд можна сказати, що існують всі ті ж проблеми, що й у tier два три, можливо, за винятком спонсорів. Великою ношею є психологічний вплив. Навіть на tier два три рівні тебе вже знають і тримають на певному маркері. І за один твій рух тебе можуть як восхвалити до небес, так і захейтити, тому необхідно приділяти увагу пропрацюванню таких моментів. Хоча і досі не у всіх команд, вже більш-менш відомих, з хорошими спонсорами, існують в складі психологи, які допомагають гравцям. Але давайте повернемося до три два два. Я ж на початку сказав, що в доті шалені призові і всі за ними йдуть. Чи я обдурив? Так, шалені. На одному мейн-турнірі, на який тобі треба ще постаратись потрапити. Знову ж, повернемось у минуле і порівняємо його з теперішньою ситуацією. Коли Valve тільки створили формат сезону з існуючими мажорами, їхні призові були на досить хорошому рівні, із загальною сумою три мільйони доларів та, зокрема, один мільйон за перше місце. Протримались ці призові на такому рівні не так довго, як хотілося б, і останніми із цих турнірів був київський мажор. Після нього Valve хоч і зменшили загальні призові до одного мільйону, але додали ще низку турнірів, мінорів, якщо хтось такі пам'ятає, де призові були менші. Але це була мотивація команд грати більше, грати краще, щоб мати змогу проходити на всі ці турніри та заробляти собі кошти. І особисто для мене, як фанату та людини, що по-справжньому захоплюється дотою та, зокрема, про-сценою, це було офігенно. Купа турнірів, купа ланів, це все дарувало незабутні емоції. Але з приходом пандемії ковіду у дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятому році Valve прибрали ці мінори та зробили вже нам звичну систему з регіональними лігами. Так, з одної сторони їх можна зрозуміти. Пандемія, потрібно максимально убезпечити і себе, і гравців, окей. Але погодьтесь, що ось цей формат ді пі сі мажори так три рази до Інтернешнала трішки вже задовбує. Класно, що є змога у сторонніх операторів створювати свої турніри, як це вже робили DreamHack та саудівські спонсори зі своєю Ріадою. Це дає хоч якісь розрядки між мажорами. Так от, коли ввелись регіональні ліги та онлі мажори, призові стали геть сумненькими. Ліга має загальний призовий у двісті п'ять тисяч доларів та мажор п'ятсот тисяч. Хтось може сказати, ніфіга вони зажрались, тисячі баксів, а вони скаржаться. З однієї сторони ви праві, але з іншої, після всіх бюрократичних процесів гравці з цих сум отримують не більше, а може навіть і менше, аніж якийсь мідл чи сеньор-програміст. Тому не все таке класне, як здається на перший погляд.
Звідси і приходять всі підставні матчі, коли гравці розчаровуються чи розуміють, що вони не можуть змагатися з іншими, тому й вирішують пуститися берега. Звісно, це їх ні в якому разі не виправдовує, і всі, хто займаються цим, повинні бути покарані. Але й до Valve є питання. Якщо ви бачите, що ваші ж гравці не задоволені станом справ і шукають можливості заробляти якось інакше, можливо, варто щось змінити? Можливо, варто збільшувати призові, збільшити кількість турнірів і так далі. Тим паче, що у них така можливість є. Лише у дві тисячі двадцять другому і лише за Battle Pass в Доті Valve заробили майже триста мільйонів доларів. Тобто всі карти на руках, лише реалізуй. Які ж висновки можна з цього зробити? Можливо, можна сказати таку заїжджену фразу «раніше було краще». Але це кіберспорт, і він не може стояти на місці. Інакше і так не найкращий онлайн буде ставати все нижчим і нижчим. Тому сподіваюся, що найближчим часом ми все ж побачимо якісь зміни, і впевнений на сто відсотків, що одразу після нашої перемоги український кіберспорт почне свою еру відродження. Буде купа турнірів, купа аматорок, купа подій, які будуть спрямовані на розповсюдження кіберспорту у маси. Недарма ж Україна вважається одною з родоначальниць кіберспорту у світі. Вам же дякую за перегляд. Пишіть у коментарі, які ваші ідеї щодо розвитку кіберспорту в Україні та в світі у цілому. Підтримуйте наш канал підписками та лайками. Кожен ваш перегляд – це просто мед для нашої душі. Підтримуйте Україну, підтримуйте З С У та слава Україні!